Негативне мислення часто заважає в дорослому житті, тому дітям корисно з самого дошкільного віку вчитися мислити позитивно, тримати себе на позитивній стороні і створювати добре позитивне відношення до всього оточуючого середовища. І в цьому малечі можуть допомогти його батьки, близькі родичі або опікуни. Перше, змініть мову тіла. Навчіть дитину розслабляти своє тіло, тримати осанку, спину прямо і впевнено. Просто посміхніться і розслабте своє тіло. Обговоріть негатив. Обговоріть з дитиною негатив. Спитайте, що турбує малюка, що його дратує. Дитині важливо стикатися з негативом і навчитися бороти його. Боротися з негативом як у малечі, так і у дорослих допомагає творчість, діяльність, пов'язана з творчістю або креативом. Тому, коли малюк починає негативничати, спробуйте помалювати разом, щось зліпити з пластиліну, зробити колаж емоцій. І останній спосіб побороти негатив – це, звісно, прогулянка. Беріть малюка і йдіть довгу прогулянку по вулиці. Такий спосіб допомагає замінити негативні думки на позитивні, відволікає від негативу, допомагає гармонізувати свій стан. Обирайте місцевість більш засаджену зеленню, деревами, якісними різними рослинами. Бережіть себе і своїх дітей. На все добре!